Змін у бюджет, в районний бюджет, який складається в основному із двох частин. Найбільша частина – це перерозподіл коштів, невикористаних коштів районного бюджету і ще деякі внесення змін, деякі зміни у доходи. У, значить, по доходах пропонуємо зміни за рахунок отриманих додаткових субвенцій з обласного бюджету. На, у міжсесійний період з обласного бюджету було виділено субвенції на пільгові на медикаменти району в сумі дев'ять і шість десятих тисяч гривень. І буквально в п'ятницю на сесії було виділено дев'яносто тисяч п'ятсот на різницю в цінах на житлово-комунальні послуги по Ж К Х. В той же час сто п'ятдесят тисяч вилучили з району субвенцій на пільговий проїзд, це цільові субвенції на пільговий проїзд та капремонт житла ветеранів війни. Крім того, десять тисяч Великохом'яцька сільська рада делегує районному бюджету для проведення поточного ремонту Хом'яцької амбулаторії. І пропонуємо власні надходження районного бюджету в частині оренди майна комунальної власності збільшити план доходів на тридцять п'ять тисяч. На сьогодні перевиконання в нас є, вже річна сума виконана. Значить, всі ці субвенції в видатках направляються по цільовому напрямку, вони всі цільові, а тридцять п'ять тисяч ми пропонуємо розподілити, передати адміністрації, із них двадцять тисяч на програму підтримки газети «Новини Виноградівщини» і п'ятнадцять тисяч на програму профілактики боротьби з злочинністю для закупки генератора для нашої міліції. Це що стосується доходів і обласних субвенцій. Що стосується перерозподілу. Як Олег Вікторович уже говорив, сідали, комісія засідала, переглядали всі ті кошти по всіх головних розпорядниках коштів районного бюджету, які до кінця року будуть зекономлені або не можуть бути використані із-за тендерних процедур чи ще що. І тому вирішили всі зекономлені гроші скоротити і перенаправити на ті видатки, які можна буде використати. Значить, таких коштів по скороченню йде п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Із них по освіті чотири мільйона двісті тридцять дві тисячі, по охороні здоров'я мільйон двісті шістнадцять тисяч, по культурі триста сімнадцять тисяч, по територіальному центру тридцять п'ять тисяч, по райдержадміністрації сто п'ятдесят вісім тисяч, районній раді п'ятнадцять тисяч. Це з цих галузів ці кошти не забираються, вони перерозподіляються. Яким чином? Я зачитаю.
Значить, пропонується направити в райдержадміністрацію на програму матеріальних резервів для надзвичайних ситуацій, про що ми перше говорили, включається в порядок денний п'ятдесят тисяч. Програма поводження з твердими побутовими відходами сімдесят тисяч. Програма підтримки ветеранів війни дві тисячі і програма оповіщення по цивільній обороні вісім тисяч. По освіті пропонується направити на реконструкцію системи теплопостачання е, Сасівської школи триста сімнадцять тисяч, на спортплощадку Великоком'яцької школи п'ятдесят тисяч, реконструкція системи опалення виробничого комбінату Великі Ком'яти дев'яносто п'ять і вісім десятих тисяч і два мільйони двісті сорок вісім і сім десятих тисяч на капітальні видатки відділу освіту. Із них будуть, із них в основному буде заміна вікон у школах, ремонт харчоблоку під Виноградово двісті тисяч, заміна вікон по школах, перерахую в яких Боржавське, Хижа, Онок, Малі Ком'яти, Тисобикинь, Чепа, Панчиково і Виноградів сьома школа і придбання мультимедійних дошок. Це на два мільйони двісті сорок вісім і сім десятих тисяч. Це по галузі освіта. По охороні здоров'я пропонується перерозподілити і направити на продукти харчування для лікарні двісті п'ятдесят тисяч, на медикаменти для лікарні сто п'ятдесят тисяч, на пільгові медикаменти двісті п'ятдесят тисяч, придбання пральної машинки і аналізатора ФЕК сто двадцять дев'ять тисяч, для ремонту даху гінекологічного відділення чотириста двадцять тисяч, на поточний ремонт прального відділення сто тисяч, на три програми охорони здоров'я сто вісімдесят одну тисячу, на придбання кардіографів для амбулаторій району дев'яносто дев'ять тисяч, на придбання меблів для амбулаторій району шістдесят одна тисяча. І крім того, зекономлені кошти по енергоносіях по амбулаторіях і ФАПах у сумі сто шістдесят дві тисячі пропонується направити на збільшення фонду зарплати для виплати матеріальної допомоги працівникам цих закладів. Крім того, пропонується по управлінню праці програму подолання бідності шістдесят тисяч і на потреби територіального центру двадцять вісім тисяч. Районній раді на утримання цього адмінбудинку на поточний ремонт сто п'ятнадцять тисяч і субвенція сільським радам мільйон три тисячі. Із них Букове, заміна вікон дитячого садка дев'яносто дев'ять тисяч. Велика Копаня шістдесят тисяч на благоустрій території нового дитячого садка. Веряця двісті тисяч на благоустрій, підведення, це дорога підвідна до дитячого садка. Мала Копаня на утримання дитсадка п'ятдесят дві тисячі. Пушкіново, Пушкіново двадцять п'ять тисяч на ремонт е, у харчоблоці ліка, е, садика. Черна, заміна вікон дитсадка дев'яносто дев'ять тисяч. Широке, ремонт дитячого садка двісті тисяч. Підвиноградово, устаткування тепловими насосами е, дитячого садка сімдесят тисяч. Королево, на придбання котла для обладнання системи опалення дитячої школи мистецтв дев'яносто вісім тисяч і дюла для завершення будівництва дитячого садка сто тисяч. Це все, що на сьогодні пропонуємо перерозподілити і внести зміни у районний бюджет.